Це внук мій. Дуже молодим загинув, було 30 років, як він загинув.
74-річна Ольга Косик цілує банер зі світлиною свого онука Станіслава Шекуна. Каже, у 2022 році хлопець добровільно доєднався до лав ЗСУ.
Кажу: "Стасіку, може б ти остався? Ну не йди, мої два сини воюють. Останься хоч ти біля мене". Він каже: "Бабусю, ховатися не буду. Я за тебе і життя віддам". Таке й вийшло.
21 січня 2023-го Станіслав загинув під час штурму позицій противника в Донецькій області, розповів його батько Сергій Шекун.
Їх послали на штурм, там мати говорить, на штурм Краснопопівки села. І їхній, повністю їхній екіпаж, він на БМП був, що таке, загинув хлопці, такі як всі. Це ж те, що нам розповіли. Це дуже тяжка втрата батькам переживати своїх дітей.
Іван Ковальчук став на захист країни за прикладом чоловіка своєї сестри Михайла Поляка. Ділиться, він замінив йому батька.
Саме страшне, що він боявся, що російські війська прийдуть в домівку, і він не хотів, щоб бачили діти його, що роблять росіяни, бо він дуже багато чого пройшов, АТО пройшов, був у всіх гарячих точках.
Останнім часом, каже чоловік, Михайло був артилеристом 31-ї механізованої бригади. Загинув 5 грудня 2023 року, прикриваючи бійців 72-ї десантно-штурмової бригади. Це сталося в районі Красногорівки на Донеччині.
У мене є навіть записані ці слова, що він казав, вмерти не страшно. І треба цінувати землю, треба цінувати землю ту, в яку ти потім підеш.
Галина Дідик втратила на війні сина Сергія Воєводкіна. Каже, востаннє бачились з ним у січні минулого року.
Ідемо з ним по Києві, вообще мовчав, потім мені каже: "Мамо, якщо щось случиться зі мною, що ви за мною не плакали". І забрали його, перевели на Бахмут 23 лютого, ой, 18 лютого. Зразу пішов на пост і вбили.
Наразі на алеї пам'яті загиблих героїв у Линовиці портрети шістьох загиблих військових, уродженців громади. Алею відкрили 17 жовтня навпроти Свято-Успенського храму Православної церкви України.
Громада потребувала цього місця, тому що на сьогоднішній день реально в нас 6 полеглих хлопців офіційно, 5 вважаються зниклими безвісти, і один у нас Роман, він вже другий рік перебуває в полоні.
Настоятель храму Ієрей Антоній розповідає, увіковічнити загиблих земляків захотіли самі жителі громади.
Це справа громади, громади як людей. Тобто з бюджетних коштів тут не використано жодної копійки. Не оминулось без кожного жителя ОТГ. Ну, кожен ніс свою лепту і свою вкладку. Хто маленьку, хто більшеньку.
На все пішло близько півмільйона гривень, каже настоятель храму. Роботи тривали 3 місяці. Саму алею він називає меморіалом. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.